Слава Україні! Вітаю особисто сьогодні з професійним днем, днем, коли вся Україна наша вшановує і святкує День Збройних сил України. Надихаємося, шановні воїни і захисниці наші, вашим подвигом, зворушені вашим терпінням, вашою наснагою у боротьбі з агресором. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб були всі неушкодженими і благословенними. У пам'ять день, коли Церква Христова вшановує святителя Миколая, бажаємо, щоб найбільший подарунок – це була наша спільна перемога во ім'я України. Усім добра, здоров'я, наснаги, молимося за вас, вболіваємо за вас і надихаємося вашим благословенним подвигом. Слава Україні і слава Збройним силам України! Святом!